Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні я вас запрошую до свого невеличкого майстер-класу. Ми будемо з вами в'язати отаку маленьку шапочку біні. Вона проста, зручна, дуже гарно, ефектно виглядає, з таким гарненьким закриттям, тобто з таким гарненьким краєм. Дивіться, який він гарненький виходить, дуже класний. І з такою макушечкою. Макушечка ось така виходить дуже красива. Шапочка в'яжеться по поперечному в'язанню, тобто ми в'яжемо туди-сюди укороченими рядами. І в'яжеться вона, дівчатка, за один вечір. Тут вісім клинців, вона складається з восьми отаких клинців. І в'яжеться за один вечір дуже легко, швидко, і вона класна. Вона дуже ефектно виглядає на голові. Так що, якщо вам, ви бажаєте зв'язати таку шапочку, я ласкаво вас запрошую до свого маленького мастер-класу. Бачите, яка класна, зручна. Хочу сказати, що в мене шапочка із пряжі не зимньої, на холодну осінь, на холодну весну, щоб не дуже, щоб вона зігрівала, але на голові, щоб не дуже було жарко. І трошечки я зробила її трошки-трошки вищенько, тому що я в'яжу для своїх доні. Доні густе волосся, в неї завжди хвостик. Це все я вам буду розповідати далі, як буду робити майстер-клас. І ще одне таке зауваження: пряжа повинна бути товстенька. І з тоненької пряжі отакого класного полотна не вийде. Вона тягнеться, дивіться, вона еластична, край еластичний, дуже гарно тягнеться і дуже класно сидить на голові. Так що, якщо у вас є бажання і хочете таку шапочку за один вечір, ласкаво запрошую до мене на майстер-клас. І так, що нам потрібно для цієї шапочки? Для цієї шапочки я буду використовувати пряжу Alize Lana Cotton. Колір у мене нуль один. В цьому составі п'ятдесят грам сто шістдесят метрів, двадцять шість шерсть, двадцять шість катон, хлопок, тобто, і сорок вісім відсотків акрил. Я буду в'язати у три ниточки. У три ниточки шапка буде у нас, як я вже, мабуть, казала, на холодну осінь та холодну весну, не жарка, і якраз буде вона гріть. Спиці я беру китайські, оскільки я в'яжу дуже вільно, то мені хватає, в мене три сімдесят п'ять спиці, отакі китайські. І нам потрібно будуть маркери. Така в мене коробочка, в мене тут маркери. Для того, щоб зв'язати шапочку у три нитки, На об'єм голови п'ятдесят шість ми повинні з вами набрати сорок петельок. Я буду в'язати, дівчатка, вже з розпущеної пряжі. В'язала я колись таку шапочку, але вона виявилася у мене замілка і широка, тому я вирішила собі перев'язати. Думаю, чого не зробити це на камеру. Тому я буду в'язати із розпущеної пряжі. Зараз я на камеру наберу сорок петельок, тобто на камеру без камери, і потім підключуся. Так, сорок петельок я вже набрала. Я залишила великий хвостик. У нас це буде сторона, яка у нас буде на лобові, ну, тобто внизу, низ шапочки. Чому залишила хвостик? Тому що хвостиком я буду її зшивати. Шапочка шивна, шивна, і щоб мені не зав'язувати додаткових ниточок, я просто цим хвостиком піднімусь нагору. Верх шапочки у нас буде отут. Перший рядочок ми з вами пров'язуємо лицевими петлями, тому що в нас буде лицева платочна, це чулочна гладь чи платочна, я не знаю, як правильно сказати, але ми будемо всі рядки туди-сюди в'язати лицевими петлями. Зараз я це пров'яжу поза камерою, щоб вам не метелять, і підключуся, розповім далі. Так, я пров'язала перший рядочок. На цьому етапі що ми робимо? На цьому етапі ми іззаді відраховуємо сім петельок. Оскільки у нас ряди будуть укорочені, тому ми будемо не дов'язувати сім петельок до кінця ряда. Але це ми будемо робити поступово. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на цьому сьомому, перед цією сьомою петелькою я ставляю маркер. Далі починаємо ми в'язати з вами шапочку далі. Дивіться, що ми ще робимо. Для того, щоб у нас в шапочці був дуже гарний отут так край, такими вузликами, які я називаю гарненькими, ми завжди першу петлю, оце у нас ниточка виходить ізнаночна, тому що у нас з того краю вона була лицева. Ми завжди будемо так перегинати. Кожний початок ряду на початку шапочки ниточка буде йти отак наперед. Тоді, коли ви пров'яжете, ви побачите, який у вас дуже красивий край шапки. Отут не обов'язково так перегинати, тому що це тут буде шапочка зшиватися, і тут будуть клинці, ну, тут все одно. А отут потрібно. І так, що ми робимо? Тепер на цьому етапі перегнули, першу ми петельку знімаємо, як завжди, і пров'язуємо ми лицеві до оцього маркера. Пров'язуємо рядочок. Не дуже зручно в'язати, але в'яжу. Підождіть, не захватила.
Не додавала я в цю шапочку ніякого мохеру, не додавала я ніякого пуху, тому що, я повторюся, вона мені тут не потрібна. Шапочка, щоб вона була дуже жарка. На зиму це окрема шапочка в'яжеться. Так, дов'язуємо вже ми до нашої сьомої петлі ззаду. Де вона ось? І робимо ми, скільки тут у нас залишилося, і робимо ми з вами поворот. Ось. І все. Дов'язуємо ми і розвертаємо наше в'язання і в'яжемо назад. Тобто ми не дов'язуємо ці сім петельок і в'яжемо ці петельки в другу сторону. Зараз я за камерою пров'яжу, потім підключуся. Останні дві петлі я вам покажу на камеру. Дивіться, останні петельки ми дов'язуємо лицевими. Ось я пров'язала. Перевертаю в'язання, і, як я вам казала, оцю ниточку заводимо так, бачите, у нас ізнаночна виходить перша. Ми заводимо так наперед і робимо ми такий вузлик. Уже на третьому, четвертому рядочку ви вже побачите, яке гарне воно виходить. Далі, далі ми також в'яжемо лицевими рядами, але вже не до сьомої петлі, а за маркер. Зараз я вам пров'яжу за камерою, потім покажу. Так, дивіться, дов'язала я до останніх двох петельок, пров'язуємо цю, пров'язуємо цю, і тепер нам треба пров'язати оцю звідсіля одну. Якщо вам маркер не потрібний, можете зняти. Я, наприклад, знімаю, мені так краще. Але щоб у нас не було дірочки, якщо ми будемо так пров'язувати, у нас отут виникає дірочка. То що я роблю? Я беру нижню частину нижньої петельки, бачите, ось я її витягаю, отут. І беру оцю слідуючу, і я пров'язую з двох одну. Ось. Отак. І в нас виходить дві ізнаночні петлі, немає ні дірочки, немає нічого, і воно так плотненько все зв'язується. Далі ми розвертаємо в'язання і вертаємося так само до кінця. Я зараз вернусь до кінця, покажу вам ще, як я оце роблю вузлик, і потім вже буду підключатися і саме на оцьому клинцьові, щоб вам не метелять спиця. Так, далі, далі я так само зупинилася на двох останніх петельок, петельках, дов'язую оцю раз і цю саму лицеву в'яжу два. Перевертаю в'язання Беру свою ниточку і також цю ниточку роблю через ізнаночну назад. Дивіться, вже ви, ну, виходить який красивий такий узелковий край. І оце буде наш низ шапочки, тобто це у нас буде, ну, те, що на очі. Дуже гарно, як на мене, дуже класно. І починаємо в'язати, як завжди, першу знімаємо і в'яжемо ми до кінця ряда, аж до кінця оцього клинця. Зараз я дов'яжу і знову підключуся, покажу далі. Так, я зупинилася знову на двох останніх рядочках, ой, до двох останніх петельок, пров'язуємо це лицевою і послідню, але тепер ми захвачуємо і цю петельку. І як я говорила, не просто ми захвачуємо, ми шукаємо попередній ряд, ми шукаємо попередню цю дужечку, бачите, я її знаходжу. І оця попередню дужечку, ось сюди я витягла, ми з цієї пров'язуємо дві з одні, два, з двох одну, отак, клац. І все. І в нас робиться клинчик, і зовсім не видно тут ні дірочок, нічого. Вони такі, як так і треба. Далі ми розвертаємо в'язанечко, у нас тут залишається п'ять петельок, тому що ми пров'язали шосту, сьому, залишається п'ять, ми вертаємося і так само продовжуємо в'язати сюди, робимо такий вузелок і продовжуємо в'язати в обратну сторону. Я зараз туди-сюди пров'яжу і знову до вас підключусь, коли буду я отут, тобто за дві петлі до п'ятої. Так, дівчатка, я підключаюся. Дивіться, я пров'язала туди і назад. Робиться в мене отакий класнючий кінчик, бачите, такими вузелками. І в нас вже вимальовується з вами клинчик. Шапочка в'яжеться клинцями. Дивіться, дві петельки в мене залишаються. Я пров'язую одну, другу, і тут у мене п'ять. Тепер ми будемо п'яту так само пров'язувати. Шукаємо знизу оцю галочку, яка нам потрібна. Попередню беремо, тобто п'яту петельку ззаді, і в оцю галочку і прив'язуємо з двох, з двох одну. Ось, все. Тут залишається в нас чотири петлі. Та сама ситуація. Так само зараз беру, вертаюся, першу петельку тут знімаємо, як завжди. Перша знімається. Лицевими петельками я пров'язую сюди, роблю отакий вузелочок, повертаюся і знову до вас підключуся. Знову я до вас повертаюся, пров'язала туди і назад. Дивіться, який робиться гарненький в мене край вузелками. Ось, я думаю, фокус ловить. Так, дов'язала я так само до двох останніх петельок пров'язую. Одна, друга. У мене залишається чотири. Щоб четверту пров'язати, шукаю під низом галочку, як завжди. Беру цю галочку, трошечки отак розвертаю.
Беру четверту петлю вже нашу, з двох одну, зараз хвилинку, бо тугенько пішло. О, і залишається в нас три. Дивіться, який клин получається, шапочка в'яжеться клинцями. Хочу наголосити, дівчатка, якщо ви будете брати тонші нитки, от такі клинці будуть не дуже виглядати, тобто вони не держатимуть форму, вони не дуже будуть гарно див-, ну, дивитися. Я раджу в'язати на товстенькій пряжі отаку шапочку, тоді буде воно класно. Розвертаюся, першу петельку знімаю, далі в'яжу обикновенно, дов'язую п'ять, не забувайте робити отут вузликовий перехід, тобто вузликами, отак ось. І зустрінемося вже ми з цієї сторони, сторони, <laughs> сторони. Так, дов'язала я знову дов'язую дві петелечки, останню, і залишається три. Знову я шукаю цю галочку, отак, пров'язую з двох одну, тут уже трошечки тугіше, бо петельки наші закінчуються. Ой, зараз. Так, з двох одну. Дивіться, зовсім не видно у нас, де у нас з'єднання було, воно гарненьке таке клинцем робиться. Залишається дві петельки. Я пров'яжу ці петельки також з вами, але зараз я вертаюсь туди-сюди і знову підключусь. Не забуваємо робити отут гарненький такий початок шапочки. Так, дов'язала я цей раз одну петельку залишила, в'яжу я цю одну петелечку лицевою. Далі так само витягую галочку з-під низу попередньої, з двох роблю одну, важкіше вже витягувати, тому що петельок залишається дві. О, витягла галочку. Тут у мене залишається одна петелечка, але все одно я вертаюся сюди і повертаюся до вас, коли будемо прив'язувати оцю петельку. Так, я знову підключаюся, коли в мене залишається одна петелька, я цю пров'язую. І одна петелечка остання залишається. Беру я галочку знову, через цю галочку з двох роблю одну. І таким чином, дівчатка, ми пров'язали, зараз, дивіться, який клин у нас виходить. Ми пров'язали всі сім петельок. Далі, далі ми знову так само робимо. Одраховуємо звідсіля сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тому що коли ви будете вже сьому повертати, ви вже бачитимете, де у вас йде поворотний рядочок. Оце у нас перший клин. Є, є в нас клин зверху, є, дивіться, є, дивіться, який гарненький початок шапочки. Я думаю, вам видно хорошо. Низ, як там, отак.
І отакий гарний рівненький, вона пружина, вона не товста, легеньке полотно, яке дихає. Отаких клинців нам потрібно вісім. Тобто ми вісім раз, ну це вже раз зробили, залишається сім. Ми ще сім раз робимо те саме, повторяємо те, що ми тільки що повторяли. Так само зараз повертаємося сюди, дов'язуємо до сьомої, іде вкорочений ряд, повертаємося до шостої. Те саме, що ми робили, ми так повертаємося, повертаємося. Дов'язуєте до останньої петлі, ось як ми разом зробили. Пров'язуєте сплошний ряд і знову ставите маркер, і знову таке саме робите. Я це все буду робити за камерою, тому що я вам показала перший клинець, і я буду робити таких вісім. Хочу попередити, що з кожним клинцем шапочка отут буде заокруглюватися, вона буде отак робитися, знаєте, кругленька, ви вже бачитимете макушку, вона у вас вже буде вимальовуватися, але трошечки буде важкіше в'язати. Я подивлюсь, може на сьомому клинці підключуся, покажу. Але <clears throat> на даному етапі це отак. І не забувайте оці робити вузлики. Якщо ви один рядочок вузлики забулися, його дуже буде видно. Ви потім нічого не зробите, прийдеться розпускати і вертатися. За оці красивезні вузлики не забувайтесь, тому що це ефектна така гарна шапочка. Так, я відключаюся, в'яжу за камерою, а ви в'яжіть за мною. Потім підключуся, покажу далі. Так, підключаюся, покажу те, що в мене виходить. Дивіться, оце в мене тут на шапочці виходить вже сім клинців. Мені залишилося тільки один. Гляньте, як гарно воно виходить. Получається, бачите? Кожен клинець, ось, отак клинцем воно йде. Потім я ще зроблю один клинчик, ми отут затягнемо, і у нас буде класна така шикарнюча макушечка. У моєму випадку, я вам казала, я набирала сорок петельок, тому що мені треба шапочку високу, я в'яжу для доні. В неї дуже густе волосечко, вона носить хвостики, тому щоб, ну, було гарно її вдягати на голову. Ви можете набрати спокійно тридцять вісім, і якщо вам потрібна шапочка трошки мільча, то тридцять шість. І ось гляньте, який в мене виходить край. Як йому там правильно? Те, що я вам казала. Узелястий. Як його так показати? Ну, отак. Ось. Бачите? Такими вузликами дуже гарно виходить шапочка пружина, не туга ні разу ніде. І тут пружина, і край І краю тут гарненько пружини. Те, що я говорила, не забувайтеся в'язати край вузликами. Отак як повертаєте, щоб вони були вузлики, тоді буде дуже гарно виходити. Так, у мене залишився восьмий клинець, сім є. Коли я зв'яжу восьмий клинець, я до вас підключуся і покажу, як я закриватиму цю шапочку. Так що таке в мене виходить гарненьке. Класно, мені дуже подобається. Вона не жарка і не холодна. От якраз на зараз, зараз у нас двадцять п'яте жовтня. Я знімаю це двадцять п'ятого жовтня, от якраз вона виходить. Так, підключаюся, коли пров'яжу. І так, пров'язала я вісім клинців. Давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дов'язала я до верху. Дивіться, яка шапулечка виходить. Вона сама вже робить форму. От вам вже готова шапочка. Гарненька, класна. Тепер я вертаюся оцим рядочком на низ до початку нашого в'язання. І звідсіля вже буду закривати петлі догори. Чому я так буду робити? Тому що я на горі відріжу ниточку, на горі я отут макушечку буду стягувати і тоді зшивати. Зараз я вертаюся, рядок пров'язую без вас і без вас закрию. Закривайте любим для вас способом. Хто як уміє, так і закриває. Я коли закрию, тоді підключуся. Так, дівчатка, я закрила. Якщо у вас виходить дуже гарно і ви можете, наприклад, дов'язати до кінця і зразу петелечку закривати з тією стороною, оцією ниточкою гачком, то ви можете не робити двойну роботу, а просто разом закрити. Я роблю завжди так, не знаю, чогось я так привикла. Дивіться, яка шапочка дуже класна в мене вийшла. Тепер що ми робимо? Ми тепер беремо. Поки що я цю ниточку не відрізала отут, тому що я не знаю, скільки мені треба буде довжини. А я буду гачком і зшивати, буду гачком і зшивати оці дві сторони. Братиму одну петельку звідсіля і одну петелечку звідсіля. І отак гачком, зараз, бо погано видно, і три ниточки заразом. О, і отак гачком я їх буду зшивати. Одну ниточку звідсіля, тобто одну дужечку звідсіля, одну дужечку звідсіля. І отаким планом О, от таким планом я буду зшивати шапочку догори. Звідсіля, звідсіля і таким стовпчиком без накиду. Таким в мене буде шов. Зараз я це все зроблю без камери, а тоді підключусь до вас. Так, шапочку я вивернула. Тут ось дивіться, які клинці не дуже гарні. Ті ниточки, що я залишала, мені хватило тільки ось не зовсім набагато. Але шов у мене такий гарненький, красивенький вийшов. Далі, що я робила? Ниточку я відрізала, посунула я сюди в крайню петельку, яка в мене тут. І тепер я просто оцією ниточкою через виворотню сторіну, сторон, стор, сторіну, сторонку, як правильно, господи, позатягую. Зачепився мій гачком. Гачком отак стягну. Стягну нашу макушечку. Незручно в камеру. Та господи, що ж ти так у мене погано стягуєшся? О, сюди стягла, потім ниточку візьму, щоб дірочки не було звідсіля, і витягну, і не витягну. Хотіла вам показати бистренько і гарненько, але бачу, що ні, не виходить. Зачіпається. Вибачаюся, дуже незручно під камеру. Ой, ще й зачепила камеру. Це все робить. Так, оце отакого плану я затягла, наче нема. Тепер затягую ще сюди до крайньої петелечки оцю ниточку. Ось. І робитиму закриття. Все, ми вже затяглися, тільки ми опять заплуталися. Неслухняні мої ниточки. Де вони всі? Три нитки. Так, і далі я буду закривати гачком. Це в мене виворіт, тому що я додавала ниточку. І далі я буду закривати гачком і зустрінуся біля оцієї нитки, біля цього вузла. І вузлики позаправляю. Таким чином, макушечка у нас закрита, і тут ми гачком все закриємо. Я закрию без вас, тоді підключусь, покажу.
Так, дівчатка, я за камерою закрила, затягла ось мій шов гачковий, ось моє з'єднання, ниточки затягла, все нормально. Далі вивертаємо нашу шапочку. Дивіться, яка в нас тут класна получилася макушка, вообще бомбляча. Макушка класна, шапочка м'якенька, вона пружина, дуже з гарним краєм. І вона дуже класна. Розмір голови п'ятдесят шість, можна розтягли, розтягти на п'ятдесят вісім, але я в'язала на п'ятдесят шість. Хочу вам сказати, що в мене на каналі є мастер-клас таку саму шапочку, але в'язати гачком. Шапочка біні, яка в'яжеться поперечними рядами, також укороченими рядами, але в'яжеться вона гачком. Заходьте, будь ласка, в розділ або мастер-класи, або шапки-шапулі, там вона є. Якщо я встигну, я поміняю просто фото, бо там заставки на неї нема. Це я просто трошечки протупила, <laughs> вибачте за слово. А так, заходьте, в'яжіть. Шапка легенька, в'яжеться швидко, я зв'язала її за один вечір, навіть не, не за день, а за вечір. Тоненькими нитками буде вона не дуже гарно виглядати, а от товстими буде дуже класно. Хочу ще зазначити, що цю шапку я в'язала в рамках нашого проєкту «Звяжи шапку п'ять на п'ять» сезон п'ять. Вся інформація буде в інфобоксі. Заходьте, дивіться, надихайтеся. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Напишіть, будь ласка, відгук, чи я зрозуміло пояснила, чи можна в'язати по моїх таких мастер-класах. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.